Всім привіт! Це знову магазин Мотостор. І сьогодні підготували до відвантаження трактор Horst G чотириста чотири U. Це хороший, компактний, але при цьому важкий трактор потужністю сорок кінських сил з двигуном два з половиною літра моделі ка ем чотириста дев'яносто на хороших широких колесах. І найголовніше, що трактор має достатньо доступну, привабливу ціну. Саме тому цей тракторець замовив покупець цього трактора, і ми готові відвантажувати цей Хорст G чотириста чотири до свого нового власника. По комплектації спереду є комплект противаг і на задніх колесах є додаткові колісні противаги. Передні колеса розмірністю сім п'ятдесят шістнадцять, а задні колеса мають розмірність одинадцять два на двадцять чотири. Позаду розбірні колісні диски, розсувна колія. Спереду тільки можете змінити ширину колії за рахунок переставляння дисків. Передній ведучий міст редукторного типу, хороший потужний міст, дійсно відповідає заявленій потужності, і ви дійсно зможете нормально користуватися цим трактором. Коробка перемикання швидкостей має формулу чотири вперед, одну назад і окремий важель повишених понижених. Зручна посадка, є підніжки, сходинки з обох боків і на підлозі гумовий килимок. Також комфорту додають підвісні педалі з гумовими накладками. Також додає комфорту регулювання висоти підйому опускання керма, цифрова панель, кольорові всі перемикачі світлових приладів. Сидіння дійсно комфортне з регулюванням жорсткості, з підлокітниками можете посунути, відсунути. Зверніть увагу, що вал відбору потужності має дві швидкості п'ятсот сорок і тисячу обертів на хвилину. Є ручник, є зручні крила, щоб ви сідали і виходили. Є ось така планка для кріплення номерного знаку, вона з підсвіткою, лед ліхтарі, позаду ось такий інструментальний ящичок зіп. Бачите, на правому крилі ліхтар додатковий, щоб освітлювали назад. І позаду у нас чотири гідровиходи. Ось так виглядає навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Одразу зверніть увагу на задній міст. Дивіться, як класно виглядає. І ось тут, бачите, вал відбору потужності закритий захисним чохлом і буксирувальний гак, який має декілька положень по регулюванню. Також зверніть увагу, що у трактора стоїть розподільник триканальний, є увімкнення валу відбору потужності і є примусове блокування заднього міжколісного диференціалу. Ціна такого трактора сім тисяч сто доларів. Трактор продається з гарантією один рік. І якщо ви також хочете замовити ось такий Хорст, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.